Доброго дня, я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. Сьогодні у нас трішки спала спека, прийшов дощик вночі, то зараз я хочу відповісти вам на питання. Мені багато питань задають стосовно діплоденії, що є він в наявності. На жаль, багато, не багато, а майже всі сорти порозбирали, а залишилися саджанці, ті, що я укорінювала навесні, ви знаєте. І тогорічні, це два сорти залишилося, щоб ви розуміли, Classic Red і Pink, темно-рожевий колір. Тож в наявності є саджанці по 70 гривень. Отакі саджанці. От, підлітки по 100 гривень і квітучі є по 150 гривень. Я хочу сьогодні вам зробити огляд квітування діплоденій. І так як я цього року придбала багато інших сортів, то в мене ну, будуть, можливо, будуть в наявності на весну 12 сортів. Це червоний кольор Classic, потім червоний Classic, червоний Red Star з білою смужечкою, Opal Гранат, потім рожевий світлий, рожевий темний, фуксія Pink, дуже чудове квітування, я вам все покажу. От, три сорти білих. Це великоквіткова Агати White. Ось перейшли ми Агати White. Чудово вона квітувала, вже трішки вона відпочиває, знову нарощує молоді пагони і викидає бутони. Отже, Агати White 2XL, Classic White, звичайний білий, потім в мене є сорт білий з рожевим таким як напиленням, це окремий сорт. Я думала, що це, ну, як кажуть, спорти, да, переопилення, але ні, це окремий сорт білий, трішечки з рожевим таким, як припудреним кольором. Потім жовтий. Цього року я багато собі залишила дубліків, я буду намагатися як можна більше їх укорінити, щоб всім хватило, тому що не вистачає всім. І буде махровий пінк.
Рожевий, світлий. Ну, сьогодні я хочу вам показати, як квітують деякі сорти. Отже, білий я вам показую, що він на бутонах стоїть. Зараз покажу вам квітування Classic Red. От, червоний. Ну, він такий більше, ви знаєте, більше такий, як до темно-червоного. Ну, можливо, через те, що він у мене знаходиться в напівтіні. Я не ставлю на сонце, тому що цього року, ви знаєте, яке в нас пекуче сонце. Ось квітування фуксії пінк. Фуксія теж дуже чудова рослина. І головне, новий сорт я вам хотіла показати опал гранат, квітування саме цього сорту. Щоб ви розуміли, ви розумієте, що є сорт Бургунд, він темний, бордовий. Отже, опал гранат, він теж прирівнюється до цього сорту, але іще квіточки, зараз поставлю, квіточки мають такі, як бахромчаті краї. Ви бачите, що вони нерівні і вони такі крупненькі, дуже, дуженько завеликий для звичайного сорту. Такий темний колір. Дуже чудово квітує, хоча це молода рослинка. Ну, ось такі бутони. Колір, от зараз я роблю зйомку в напівтіні, то колір передається правильно. От саме цей сорт я вам хотіла показати, бо багато людей мене питали за цей колір, за цей сорт, але так як це в мене була новинка, я так не могла детально розповісти, але тепер я вам розповідаю, як виглядає сорт Опал Гранат. От. Ну, і тут ще в мене на бутонах стоїть кремпінк. Ну, то, можливо, пізніше. Подивимось такі цікаві бутони. Бачите, вони як загнутими трішки краями. Подивимось, що воно виросте. Всі фотографії квітів, що мене квітує, і як виглядають мої квіти при квітуванні. Це не означає, що саме діплоденії, багато в мене видів. Всі ви можете подивитися на площадки Фейсбука моєї сторінки. Ну, а зараз я вам ще раз показую, як виглядають саджанці. От ви розумієте.
Саджанці діплоденії. Тож, якщо комусь потрібно, в наявності два сорти поки. І ще десь є в мене фуксія, тут я укорінювала. Ну, тут, здається, так, да, ось маленький, теж по 70 гривень. Але саджанець чудовий, бачите, в маленькому горщику. Шкідників немає. І я вам хотіла окремо зробити відео. У мене була така пошесть з мучністим червецом, як я його виводила. Це кожного дня переглядаю, чи правильно я придумала там цей спосіб, чи ні. От, ну, але мені вдалося трішки побороти цю нечисть, тому я трішки пізніше зроблю вам огляд, як саме я боролася з мучністим червецом. Ось біла-рожева, великий саджанець. Ну, отак виглядають мої рослиночки, тому переходьте за посиланнями на Viber, на Facebook сторінку і замовляйте. Ну, на цьому все. Бажаю вам успіху, добра, миру і щасти вам. До побачення.